Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, у нашій блогосфері активно мусується таке питання, так, така проблема, така тематика про те, що нібито Трамп, ну, запропонував чи навіть дав наказ Зеленському наступати, так, на фронті. Ну, це можна зробити при наявності певних ресурсів. І після того нібито одразу приїхав Кіт Келлог, чи після того, чи під час того, нібито для узгодження, так би мовити, всіх цих речей. Ну, наступати можна, але для цього потрібні відповідні ресурси. Крім людських ресурсів, потрібна техніка. І в Сполучених Штатах Америки вона є. Ну, наприклад, те, що із відкритих джерел, десь 2,5 тисячі танків «Абрамс» знаходиться на зберіганні. Це якраз танки, так, наступу. І непогані танки. Ну так, в крайньому разі, в нас кажуть наші воїни, що ці танки непогані. То, напевно, частину хоча б з них можна перевести Україні. І так як модно зараз стало, не повідомляючи ні про якісь там поставки, ні про якісь конкретику якусь. Це можна зробити, можна. У Сполучених Штатах Америки, знову ж таки, за відкритими даними, ніяких секретів я не повідомляю, знаходиться 13,5 тисячі літаків різноманітних варіацій, так, різноманітних конструкцій і так далі, і тому подібне. Ну, у цьому році Сполучені Штати Америки мають списати 250 літаків, переважно винищувачів. Це F-15, F-18, F-16. Там є навіть F-15 з якимись там ще додатковими літерами, який є важким винищувачем. Так. 250 літаків, які списують не тому, що вони негодні, не тому, що вони погані, не тому, що вони відслужили свій ресурс, а тому, що вони мають бути заміненими такими, як F-22 Raptor, такими, як F-35, які є літаками п'ятого покоління. Тільки з цих причин.
Не тому, ще нагадую, що це вже те, що відслужило свій ресурс і повинно бути десь утилізовано. Ні. Це на заміну. Так. Ну, ми ж, я думаю, не відмовилися і не відмовилися б ні F-15, ні F-18, ні F-16 із різними там модифікаціями. Особливо, я думаю, нам би дуже підійшов зараз важкий винищувач. Дуже підійшов би. Ну чому би оце все, яке списується, його поріжуть на метал, не відправити його Україні? Ну, от у мене такі міркування, я, звичайно, не спеціаліст, <laughs> але як економіст-географ, <laughs> так, повинен сказати, що це непогана ідея. Якщо ти дійсно, звідки це вилізло, оте, що він просить чи вимагає, там і удари по Москві, і все, і проведення наступу, ну для цього треба відповідні ресурси, які в Сполучених Штатах Америки є, які, на відміну, наприклад, від Європи, користувалися отим виразом давніх римлян. Хочеш миру, готуйся до війни. Їхній військово-промисловий комплекс постійно працював в цьому сенсі, на відміну від європейських країн, які чекали манни небесної від Сполучених Штатів Америки. Ну і дочекалися. Дочекалися Трампа, так, який сказав: хлопці, самі себе ви ж можете, у вас там і міражі, і єврофайтери, там, і кого там тільки немає у вас. І вже до складу НАТО ввійшла Швеція, яка дуже гарні літаки випускає, одні з кращих у світі, найновішого покоління і все таке інше. Чому це Сполучені Штати Америки дійсно потрібні, повинні цим турбуватися. Але якщо брати суто геополітично і навіть геостратегічно, то ну, вони можуть відмовитися від підтримки Європи, але вони не можуть відмовитися, якщо в них є щось, як кажуть, в голові і розуміння того від України. Вони не можуть відмовитися від України. Тому що поразка України – це поразка Сполучених Штатів Америки. Я не знаю, вони розуміють це чи ні.
Я абсолютно прописні істини глаголю. І якби ж не було, я не хочу перераховувати там іншу техніку, знову ж таки, абсолютно з відкритих джерел, які є в Сполучених Штатах Америки і просто гибіє, так, там ржавіють на складах. Невідомо на що, невідомо чому. А Україні вони зараз потрібні. Особливо ці два види, якщо хтось там вимагає, я не знаю, так воно чи ні, щоб Україна наступала, то ось вам потрібно два елементи. Я вже не кажу про те, що там дуже багато на зберіганні знаходиться, які, ну, не списуються, але можуть бути просто не списані, ті, які не входять у ці 250, які списуються у цьому році, вже півроку пройшло це. Не знаю, скільки там, 150 вже списали, чи ні, куди їх? Розпилюють на металобрухт, чи вони стоять там на величезних, я ж дивився ці американські відкриті місця, де зберігаються ці списані літаки. Це ж величезну площу вони займають, ну, правда, в основному в пустельних районах. Ну, віддайте їх Україні. Ну, настільки очевидні речі, що ми їх з задоволенням візьмемо, з великою вдячністю. Так. Особливо я наголошую на F-15 із там ще з якимись цифрами, який є унікальний, так, важкий винищувач, який списують зараз. Тому що F-22 Raptor і F-35 літаки п'ятого покоління приходять. А ті літаки унікальні, вони багато в чому перевищують ці літаки п'ятого покоління. Їх списують. Віддайте їх Україні.